Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса для знаку зодіака Раки на період вересень 2023 рік. Якщо буде не дуже добре видно, то я наприкінці зніму телефон і ви роздивитесь, бо зображення відрізає один рядочок. Нагадую, друзі, що цей пасьянс показує якісь важливі події, емоції, які відбудуться саме в тому періоді, який ми загадали, вересень місяць. Роздивляємось, друзі. Ось, друзі, тут карта дерева. Ось. В цьому жовтому пасьянсі воно означає карту «Отшельник». Це усамітнення, тобто людина захоче побути на самоті. Для знаку зодіака Рак це не дивина, коли він захоче побути на самоті і зібратися зі своїми думками або важливими якимись справами.
Ось ще картка гніздо. І ще із яйцями. Воно означає, що наприкінці справи, коли ви вже не будете вірити, що вона добре завершиться або станеться, все налагодиться. Тобто, якщо ви не впевнені в якоїсь своєї справи, але вам її треба зробити або ви хочете зробити, то все одно робіть для того, щоб вона буде все так, як вам треба. Це ось гніздо. І ось, друзі, як цікаво співпало. Топор. Топор і гніздо, бачите, самі склалися картки. Топор каже, що по вашій роботі і буде ваша зарплатня. Тобто, можливо, у кого так праця залежить, скільки ви зробили по вироботці, як то кажуть. І ваша зарплатня буде така, скільки ви зробили. Ось знову поросятко. Це дрібні неприємності. Добре, що дрібні, невеличкі.
Зараз, друзі, я вам знімаю, як я вам обіцяла, і будете роздивлятися ближче. Можливо, щось ще знайдемо разом. Ось ваше дерево, <clears throat> котре я спочатку знайшла картку. Вона тут з краєчкою, її було не видно.
Сподіваюсь, друзі, ми з вами нічого не пропустили. Але у вас ще буде така можливість роздивитися. Можна повторити перегляд. Тому що багато карток і тому ми маємо бути більш уважними. Дякую вам за перегляди, за підписки, за лайки. Діліться моїми відео зі своїми друзями. Сподіваюсь, вам було цікаво. На все добре, друзі!